Єдині новини. Разом ми сильні. З С У потрібні дрони. Зроби свій внесок. Наша зброя – це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює I C T V.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Марафон «Єдині новини» триває. Зараз час новин у викладі журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». Мої вітання всім, хто з нами. Україна знову зазнала терористичних атак з боку Росії. Вночі та зранку окупанти вдарили по енергетичній інфраструктурі у різних містах України – у Києві, Дніпрі, Житомирі. В енергокомпанії ДТЕК кажуть, в результаті атаки по двох їхніх об'єктах одна людина померла дорогою до лікарні, є семеро поранених. В столиці було три вибухи по об'єкту критичної інфраструктури. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. На місці працюють рятувальники. Більше подробиць дізнаємося в нашого кореспондента Владислава Круглова. Владе, доброго дня тобі. Розумію, що багатьох деталей розголошувати не можна, тож що тобі відомо на цю хвилину?
Вітаю, Оксано. Рашисти вкотре сьогодні вранці завдали ракетного удару по Києву. Цього разу під вогнем опинилися лівий берег столиці і об'єкти критичної інфраструктури. Через масований ракетний обстріл було пошкоджено важливий об'єкт інфраструктури у Деснянському районі міста, через що без електроенергії залишився спальний район Троєщина, а також частина Оболоні, це також спальний район Києва. Хочу також зазначити, що без водопостачання залишився також і водоканал, що забезпечує лівий берег столиці водою.
Зруйновано багато чого на цьому об'єкті. Зараз на Троєщині і ще в деяких районах лівого берега Києва відсутнє водопостачання та електропостачання. Працюють як ДСНСники на цьому об'єкті, так і наші електрики щодо резервного живлення для того, щоб у людей з'явилася вода та електрична енергія в домівках.
Місцеві мешканці кажуть, що бачили, як ракети летіли по важливому інфраструктурному об'єкті у Києві, після чого роздалися вибухи, а потім вже зникло світло, а потім вже зникло світло у прилеглих районах, а також на підприємствах. Люди зазначають, що за попередній тиждень це вже друга атака рашистів на українські підприємства.
Три прильоти було. Щось бухнуло, на ТЕЦі горить, да і все. Це вже другий прильот. Прошлий понеділок було.
Ми працювали на заводі і почули перший прильот. У нас почався збой, ну, по процесі. Нам почали, сказали, тікайте. Ми вибігли з цеху, прилетів другий прильот. Ми цього не бачили, але коли був третій прильот, ми це вже все побачили. Тобто, як летіла ракета, як вона попала в ТЕЦ.
Незважаючи на чергову російську атаку, українські, українські енергетики вже борються з наслідками, а також обіцяють, що найближчим часом електроенергію поновлять по всіх районах Києва. Місцева ж влада закликає людей поставитися з розумінням до того, що найближчі дні можливі перебої з електропостачанням у в деяких районах міста. На цей момент у мене все. Оксана.
Дякую, Владиславе. Це був Владислав Круглов з місця прильоту рашистської ракети у Києві. Двоє поранених через обстріл Житомира. Ворог теж влучив в об'єкт інфраструктури. Заступник голови Офісу президента України Кирило Тимошенко повідомив про два прильоти. На місці працюють рятувальники, а мер Житомира розповів, що місто частково лишилося без електроенергії та води. Воду змогли подати лише на перші поверхи будівель, лікарні перевели на резервне живлення, та нині світло там є. Натомість у місті зупинили електротранспорт. З огляду на це мер Сергій Сухомлин попросив містян ретельно планувати свій день.
Сьогодні електротранспорт працювати не буде. Це зв'язано з відновленими роботами і з, просто з можливістю енергосистеми. Тому плануйте свій день. Будемо збільшувати кількість автобусів на маршрутах.
Під час ворожої атаки на Дніпро наша система П П О знищила чотири російські ракети. Двома ж росіяни поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури в Дніпрі. На місці одразу спалахнула пожежа. Чорний дим було видно навіть в інших районах міста. Вже повідомили про серйозні руйнування на об'єкті. Без електропостачання одразу залишилися кілька районів Дніпра, Синельникового та Васильківки. В облвійськадміністрації повідомили, знеструмлена одна з насосних станцій Дніпроводоканалу. На лівому березі міста перебої з водою. Також відомо, що частково без водопостачання нині Павлоград та Новомосковськ. Зранку ворог вдарив по Харкову ракетами, били по підприємствах, складах. За попередніми даними, постраждалих немає, але руйнування є. З нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Тоцяк. Таню, добрий день. То які наслідки чергових терористичних атак росіян?
Добрий день, Оксано. Сьогодні у Харкові о пів на дев'яту ранку пролунали потужні вибухи. В облвійськадміністрації заявили про вісім ракет С триста, які росіяни випустили із Білгорода. Я нарахувала дванадцять вибухів. Пізніше з'ясувалося, що це працювала система протиповітряної оборони. Щонайменше дві ракети вдалося збити, решта впали на одному з заводів, в город приватного подвір'я, вдарили і по складу з гуманітарною допомогою.
Це все, що потрібно знати про росіян, які сьогодні не пожаліли шість ракет С триста по гуманітарній допомозі, яка пот-, яку потребують, е, мирні мешканці. Це продукти харчування, м, е, це, е, лікарські засоби, це одяг, все те, що необхідно людям, е, для того, щоб просто вижити.
По області окупанти били з танків, мінометів, артилерії. Є один поранений, шістдесятичотирирічний чоловік з Куп'янського району. Ще двоє людей з цього району та Чугуївського звернулися до лікарні через травми, але їх було поранено раніше. І на кінець добрі новини з Харківщини. Двох дітей, яким вдалося вижити під час звірячого обстрілу колони під Куп'янськом, вдалося повернути додому. Однорічний Михайлик і п'ятирічна Поліна вижили тоді. Їхніх батьків, за попередньою інформацією, вбили. Дітей зараз виховуватимуть батьки. Тоді, двадцять п'ятого вересня, під Куп'янськом, поблизу села Курилівка, окупанти обстріляли колону з мирними людьми. Били з мінометів, гранатометів, добивали з автоматів. Відомо наразі про двадцять шість жертв цього обстрілу. дев'ятнадцятирічного чоловіка знайшли напередодні в лісопосадці його тіло. І ми намагаємося з'ясувати всі подробиці цього жахливого обстрілу і допомогти правоохоронцям повернути додому всіх дітей, які тоді вижили, адже відомо, що в руках окупантів і досі перебуває двоє маленьких українців. А як повертали додому однорічного Михайлика і п'ятирічну Поліну, дивіться в нашому ексклюзивному матеріалі. Це відео ми зняли кілька днів тому. Пані Олена шукала двох дітей – однорічного онука Михайлика і його зведену сестру дванадцятирічну Марину. Вони, каже, разом з мамою і татом двадцять п'ятого вересня евакуювалися з Куп'янська-Вузлового. Колону авто росіяни по-звірячому розстріляли. Мама Михайлика загинула, тато зник безвісти, говорить бабуся, тож будь-що хоче розшукати дітей.
Забрати, а як же ж?
Опекунство будет оформлять.
Звісно. А як же ж, я ж одна. А хто ще?
Пані Олені сказали, що діти можуть бути у Піщаному на самому кордоні з Луганщиною. Це аж за сорок кілометрів від місця розстрілу колони. Однак у Куп'янську ні інтернету, ні зв'язку і транспорт не ходить. А після сюжету про це у «Фактах» в редакцію зателефонувала жінка, яка повідомила, діти справді в Піщаному. І це її брат Андрій натрапив на розстріляну колону і врятував двох дорослих і трьох дітей. Серед них Михайлик. Малюка буквально дістав з пекла.
В одного Голови нема, другого вмятина. Його за шиворот витягували з-під цього всього. Каже Андрій, я йому кажу, прости, малий, схватив, каже, за комбінезон, тому що він вже в крові був увесь.
Харківська обласна прокуратура спільно з Червоним Хрестом організували евакуацію Михайлика з Піщаного. Повернути додому вдалося ще одну дівчинку, п'ятирічну Поліну. Батьків дитини вбили на її очах.
Она и говорила, говорит, у меня мама, папа на небесах. Полина говорит, у папы были ноги просты, это, кровь бежала, все. Вот еще мама говорит, сразу убили.
Тепер Поліну виховуватиме бабуся, як і однорічного Михайлика. А от повернути додому дванадцятирічну Марину поки не вдалося. Дівчинка була важко поранена, і Андрій, рятівник дітей, відправив її до лікарні. Оскільки це була окупована зона, дитину відправили до Луганська. Ось вона в новинах пропагандистського російського телеканалу. Росіяни по зомбоящиках брешуть, що це Україна у всьому винна.
Кто погиб?
Почти все.
Окупанти масово використовують у пропаганді дітей, водили до них військових, журналістів. Пані Олена каже, дівчинку зголосилися забрати рідна бабуся. Однак чи віддадуть окупанти, бо, приміром, татові ось цього хлопчика терористи так званої Л Н Р сказали, без нього через кордон не випустять.
А ты сам с кем ехал?
С мамой и с дядей.
Что с ними?
Маму убила, ну, у дяди была здесь распорота рука. Я не знаю, живой он сейчас или нет.
Це десятирічний Павлик, він також нині в луганській лікарні. Забрати хлопчика з так званої Л Н Р поїхали бабусі. Через чотири країни подолали тисячі кілометрів. Однак окупанти їм дитину не віддали і спершу навіть у палату до онука не пустили. А от репортерам зайти дозволили, каже чоловік.
Там одразу йому запропонували зробити російський паспорт, я відмовився відразу. Тобто вивезти я його не можу, а російський паспорт зробити вони можуть.
двадцять п'ятого вересня у Куп'янську-Вузловому йшли запеклі бої. Дружина зі своїм братом і сином Павликом вирішили їхати до родичів в Чехію. Окупанти в бік підконтрольної Збройним силам України території не випускали. Мости були підірвані, каже Денис. Тож спробували врятуватися через Сватове, але їх просто розстріляли. Дружина Дениса загинула, згодом знайшли тіло її брата. Частина людей, яким вдалося вижити під час звірячого обстрілу, тікали посадкою. Серед них були і важко поранені, вони тут і помирали. Зокрема, й дев'ятнадцятирічний хлопець. Його тіло знайшли тут напередодні. Скажіть, будь ласка, хто це?
Сын. Поїхав вместе с дочкой, с внуком, щоб виїхати где-то від бомбежек. І не доїхав нікуди.
Встановлено, що у особи були тяжкі поранення, та вона намагалася добратися до лікарні за допомогою інших осіб, які також вижили в цій колоні.
Поруч шарфик, яким хлопцю перев'язували рани. Кілька кілометрів люди протягли його на собі, розповідає Микола, водій однієї з розстріляних автівок.
Ми його довести не могли вже, тому що Рани були несумісні з життям.
Тож жертв жахливого обстрілу вже двадцять шість. Судово-медичні і Д Н К-експертизи ще тривають, як і балістична експертиза, яка встановить зброю, з якої вбивали українців. І це може стати остаточним підтвердженням слів тих, хто вижив.
Перед тим, як дістатися місця розстрілу, вони перетнули два та більше російських кордонів, блокпостів, що свідчить про те, що саме територія розстрілу колони перебувала фактично у той час під контролем Росії.
Важливо, що експертизу проводять не тільки українські, а й французькі фахівці. Україна зацікавлена в поширенні світом правдивої інформації про війну Росії, каже прокурор. А щодо дітей, запевнив, прокуратура зробить все, щоб повернути додому всіх маленьких українців, які зараз перебувають фактично у полоні окупантів. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти I C T V, Єдині новини.
Перший від початку Великої війни обмін, в якому були лише жінки, відбувся напередодні на Запоріжжі. Додому вдалося повернути більше сотні відважних українських військовослужбовиць, які довгі місяці виживали в російському полоні, де окупанти усіляко над ними знущалися та намагалися зневірити. Та, кажуть дівчата, марно, бо вони всі були переконані, що батьківщина їх не забула і обов'язково витягне з-за ґрат. Про перші хвилини на вільній землі далі.
На майданчик на околиці міста вже затемно одна за одною заїжджають швидкі супроводу та три великих буси. Там наші звільнені з полону жінки, які нарешті повертаються додому. Жовто-блакитні прапори, оберемки квітів, обійми та сльози. Позаду довгі місяці полону та знущань. Вони зізнаються, пройшли через справжнє пекло, а росіяни ще й намагалися зламати їх психологічно. Мовляв, ви удома нікому не потрібні.
Нам постійно говорять, що про нас всі забули, що ми нікому не потрібні, але ми ніколи не вірили. Ми завжди вірили, що Ми вірили в Україну.
ми вірили в Україну.
Ці дівчата військові не надто охоче розповідають про себе. Кажуть лише, що у полон потрапили ще у Маріуполі. Вибір тоді був невеликий.
Всі ми потрапили з Маріуполя, з пекла, то у нас не було іншого виходу, або смерть, або полон. Заради наших рідних ми мусили здаватися в полон.
Вінничанка пані Наталя, військовослужбовиця з дві тисячі сімнадцятого. У катівнях окупантів виживала понад півроку. Там опинилася так само після запеклих боїв за Маріуполь.
Які умови були у вас там?
Жахливі. Жахливі, потягало кругом нас по всій Росії. Спочатку були в Єленовці, потім були в Таганрогі, потім були В Курська область.
Про обмін, каже, не знала до останнього і тепер мріє лише про те, аби якнайшвидше обійняти доньку та онука.
Надіялись, чекали цього дня і нарешті тут. Це, це супер, це, це не передати словами.
Цього дня вдалося за обміном повернути додому сто вісім наших берегинь. Більшість військовослужбовці, лише дванадцятеро цивільні.
Переважно це рядовий і молодший сержантський склад, але також одинадцять офіцерів. Це представники різних підрозділів, і Збройні сили, і внутрішні справи, Національна гвардія, тероборона.
Попереду у них обійми рідних людей, відпочинок та реабілітація. Утім, наголошують врятовані з російських катівень, там на волю ще чекають чимало наших жінок.
Наших треба звідти витягувати. Їх багато залишилось, повірте, їх там дуже багато.
Да, дуже багато дівчат, які хочуть дуже сильно додому. І там відстоювали наше, нашу Україну. Будь ласка, поверніть їх додому.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти I C T V, Єдині новини.
І кричущий факт. Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста проігнорували обмін полоненими. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Народні депутати хотіли пришвидшити доступ Міжнародного Червоного Хреста до колонії в Оленівці, де Росія утримує наших військовополонених і де вже загинуло щонайменше п'ятдесят азовців. Та гуманітарна організація на зустріч не прибула, обмежившись прес-релізом із засудженням дій Росії на своїй сторінці. Лубінець вважає, що мовчанням Міжнародний Червоний Хрест покриває злочини, які вчиняє Росія. Нагадаю, минулого тижня про моральні зобов'язання Міжнародному Червоному Хресту нагадав президент України Володимир Зеленський, а очільник його офісу Андрій Єрмак виставив ультиматум із вимогою прибути на лінію розмежування. Інакше Україна тиснутиме на організацію інформаційними та дипломатичними методами. Президент Володимир Зеленський закликав світ прискорити передачу Україні сучасних систем П П О, адже з кожним днем росіяни вже більше тероризують мирне населення ракетними обстрілами та дронами камікадзе. Лише за минулу добу під ворожим вогнем опинилися двадцять п'ять населених пунктів. Четверо загиблих внаслідок нальоту шахедів по Києву, серед них вагітна. Наші повітряні сили збивають частину ворожих ракет та безпілотників. Напередодні за дванадцять годин приземлили тридцять сім іранських камікадзе та кілька крилатих ракет. Але ті атакують масово по декілька разів на день. Аби гарантовано захистити наше небо і звести до нуля можливості російських терористів, потрібно значно більше сучасних систем П П О.
Росія не має шансів на полі бою і намагається терором перекрити свої військові поразки. Для чого їй цей терор? Щоб тиснути, тиснути на нас, на Європу, на увесь світ. Коли російські можливості для терору будуть знешкоджені нашими спільними зусиллями з партнерами, Росії не залишиться нічого іншого, ніж думати про мир.
Це всі новини на цю мить. Наступний випуск вже за п'ятнадцять хвилин. Віримо в нашу перемогу. Працюємо далі, кожен на своєму фронті. Все буде Україна. Наш марафон триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме, добрий день, тобі слово.
Добрий день, Оксано. Дякую. Ми починаємо наші розмовні студії в нашій частині марафону і починаємо їх, звичайно, під прикриттям нашої протиповітряної оборони, яка працює як боги. Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Е, доброго дня. Е, ну, завжди традиційно в таких випадках кажуть, що не завжди він добрий для всіх, тому що